Новий дім на Різдво для багатодітної родини Коваленків – це справжнє диво. Усі 8 дітлахів, які виховуються у цій сім'ї, запевняють, що це найкраще Різдво у їх житті, бо війна навчила цінувати головне – людське життя та родинне гніздечко. Історія родини Коваленків вразила у саме серце тисячі українців. 26 лютого вони втратили рідний дім, коли ворожа колона заїхала на їхню вулицю. Тоді російський танк направлено влучив снарядом у будинок. Від оселі не лишилося нічого. За лічені хвилини язики полум'я злизали все дотла. Батьки та їх 8 дітей дивом врятувалися від страшної смерті, залишившись без даху над головою голими і босими на морозі. А далі майже рік поневірялися по чужих кутках. Не ставши чекати допомоги від держави, місцева влада стукала в усі двері, аби допомогти родині отримати власний дім. І результати не забарилися. Напередодні святвечора, не стримуючи сліз, Коваленки отримують найбажаніший подарунок у своєму житті – ключі від власного дому.
Я думаю, можемо.
Прошу. Ну, тато.
Над втіленням цієї світлої мрії працювала велика команда Ічнянської міської ради та благодійників від Всесвітнього фонду «Ротарі Клуб», виділивши грант у сумі 25 тисяч доларів.
Всесвітня організація Rotary International, фонду реагування на катастрофи, який був саме створений для допомоги Україні, ми залучили разом з ірландськими ротарійцями, наш Rotary клуб «Київ Столиця» залучив кошти саме на цей проект для родини Коваленків. Ми пишаємося співпрацею з соціальним стартапом Tera Monada, які побудували цей чудовий будинок, там кожна деталь зроблена з любов'ю. І сьогодні ми справді дуже щасливі. Знаєте, за цей час було багато прожито і пережито різних історій. І ми прожили і пережили історію родини Коваленків. І це навіть не кінець цієї історії, це початок з надією, вірою в щасливе, краще життя.
Дійсно пишаюся потужністю Rotary Club International і Rotary Київ Столиця, бо це дійсно люди, які прагнуть допомагати іншим. І в цей проект ми зайшли разом за підтримки Virtuozzo International, і ми також маємо намір забезпечити, я вже можу про це говорити, так?
Ну, так, є у нас, да.
Тобто це проект, який має на меті забезпечити 3 родини житлом в найближчий місяць часу. І це неможливо без людей, які дбають про інших людей. І тут саме сьогодні такі люди. І ми дуже раді, що родина Коваленків оселиться в своїй оселі, в своїх ліжечках, за своїм столом, своїми тарілками, виделками, де почне писатися ваша нова історія.
Ми не знали, що нам справді дадуть будинок. Ми не знали цього навіть і не сподівалися на це. Ну, було в планах у нас таке, що якось треба ж заробити грошей і або купити будинок. Ну, Або якось, ну, строїться теж ж, ви розумієте, то есть, ну, це дуже довго. А справді ж, ну, зразу думали, що, ну, купить десь в селі, бо діти дуже, ну, на те время, яке ми проживали там півтора місяця, ми жили у чоловікової сестри, вони дуже хотіли в село, ну, вони привикли тут жити.
Зараз відчуття дуже сильно переповнюють, дуже велика цікавість.
Вони бачили тільки, як, ну, стіни, це все, що вони бачили, як стіни ставили, більше нічого не бачили.
Дуже цікаво, як там усередині, скільки там місця, скільки кімнат і навіть яке ліжко там стоїть. Це дуже цікаво.
Думаю, що ні.
І сподіваюся, що буде такий вже ж, як і нам показували. Ну, дуже цікаво.
Просили, ну не дозволяли.
І ось найдовгоочікуваніша мить знайомства із новим житлом. Першим до оселі заходить голова сімейства Григорій Коваленко.
Ё-моё. Да. Хорошо.
А це вже малеча інспектує новенькі двоповерхові ліжечка в дитячих.
Все, ось бери ведмедя. Дивися, не впади, не з краю.
Дитячих кімнат у будинку дві, у кожній по 4 сучасних ліжечка. Вони з новенькою постіллю та навіть м'якими іграшками. На вікнах сучасні фіранки та красиві декорації. Дітвора не натішиться, кажуть, це небо і земля порівняно з їх колишньою сільською хатиною.
Ми вже встигли оглянути весь будинок. Дуже сподобалось. Ми дуже хотіли, ну, спершу, як заход, дуже хотілося побачити дитячі кімнати. Ну, враження просто, ну, переповнюють. Це надзвичайно гарно і затишний будинок. Тільки увійшовши в нього, вже якось стало легше на душі, знаючи, що це вже рідний дім, що тут можна робити все, що захочеться.
Новий дім – це найкращий подарунок на Різдво. Ми про такий навіть і не мріяли.
А для справжньої господині найважливіше місце в домі – це, звісно, кухня. Про таку Ліля навіть і не мріяла. Тут є все – від сучасних меблів до побутової техніки та навіть французького посуду.
Єсть все. Ну, мені подобається, справді, кухня. Я думала, вона меншенька буде, справді. Ну, те, що ми бачили, ну, нам же ж тоді пояснювали, що це тільки приблизно. Дуже гарно. Ну, справді, такого посуду не було. Не було ні кондиціонера ж, не було такого ж, ну, все грубка, піч, ну, розумієте, той вау.
Компанія «Tera Monada» усього за 5 тижнів виготовила будинок для родини Коваленків з урахуванням усіх побажань. Аби це був не просто дім, а житло мрії.
Ми займаємося виготовленням модульного житла.
І крім того всього, ми займаємося ще також залученням коштів для виготовлення цього житла, бо ми його не просто продаємо, а ми його виготовляємо і передаємо людям, які втратили житло. То це не перший наш п'ятимодульний будинок, бо розмір будинку він формується під розмір родини. Концепція була такою, що ми розуміли, що люди, які зараз під час війни втратили своє житло, а в них не буде ні коштів, ні можливостей, ні, можливо, навіть емоційно-психологічного стану достатньо для того, щоб забезпечити свій побут. І ми хотіли створити житло, яке не просто дасть стіни, а ця концепція полягала в тому, що людина, зайшовши в такий дім, вона зможе відразу в ньому жити. Тобто це має бути абсолютно все, має бути не розкіш, але все необхідне. Це має бути техніка, це мають бути меблі, текстиль, ліжка, постіль, плита, холодильник, душ, бойлер, кондиціонер, тобто те, що необхідно людині для того, щоб почати нове життя.
Разом з родиною Коваленків різдвяному диву радіє і вся велика команда доброчинців, причетних до доброї справи.
Завдячуючи от знов таки допомоги міжнародних донорів, ми бачимо, що дива можливі. Як було сказано, це насправді різдвяне диво. Я сподіваюся, що тепер у цієї сім'ї буде свій куточок, і вони вже новий рік почнуть в своєму затишному будиночку і далі будуть розвиватися, розвивати далі свої садибу.
Перших днів повномасштабної війни у нас руку допомоги в першу чергу протягнула Всесвітня організація Rotary International. І далі у нас співпраця ставала міцнішою, потужнішою. І врешті-решт ми дійшли навіть до реалізації такого великого проєкту. І це тільки початок. Це перший будинок для багатодітної родини, але я знаю, що другий будинок вже виготовляється, і на третій будинок зайшли кошти. Кошти знов-таки від наших партнерів, надійних партнерів Rotary International. Ми безмежно вдячні.
Спочатку ми не на 100% вірили, що це може здійснитися, але ж ми розуміємо, що війна і деякі складнощі. Але вже коли самі постояли, зайшли в кімнати, все відчули на дотик, то вже це відчули, що це є реальність. Найперше, я дуже рада за дітей, тому що для них найкращі умови. Навіть, я б сказала, краще деякі умови, <laughs> ніж мають вони зараз.
На вхідчини до родини Коваленків завітало чи не пів села. Ось стежкою із піддонів впевнено крокує народний контроль. Перевірити, що ж воно таке, той модульний будиночок і які в ньому є зручності.
Сільські бабусі вперше бачать кондиціонер та душову і вже просять скористатися. Коваленки жартують, що братимуть гроші за екскурсії розумним будинком. А тим часом міська влада Ічні спільно з благодійниками продовжує працювати над тим, аби не лише історія Коваленків, а й решта родин, по долі яких рашисти проїхалися брудними танками, завершилися хеппі-ендом. Бо див багато не буває.